Запрошуємо до нашої пустельні. Три умови, щоб бути на пустельні: це є тиша, мовчання і самотність. А це є місто пустельні, де кожен може прийти собі на пустиню, помолитися, побути на самоті з Богом, наодинці, послухати Бога, набратися сил. Як говорять отці пустині, що місце пустельні, воно є святе, воно є освячене. Тому тут є все необхідне, тут є місце, де можна молитися, тут є місце, де можна відпочити, тут є місце, де можна почитати або щось з'їсти, перекусити. Є місце навіть, де можна вмитися. Ось. Наша пустельня — це є літній варіант, оскільки тут немає світла, немає опалення, але хто би з наших парафіян хотів побути на самоті, що дуже рекомендую, якось відновити свої духовні сили, зарядити духовні батарейки, то запрошуємо до Ляверни, Альверні.